Привіт, студенте! На головній сторінці офіційного вебсайту Харківського національного автомобільно-дорожнього університету ви можете змінити мову сайту українську, англійську та німецьку. Або ж у лівому нижньому куті можна обрати розгорнутий вибір мови. Для покращення видимості на сайті користувачам з проблемами зору рекомендується збільшувати масштаб сторінки, використовувати контрастні теми оформлення, обирати синтез мови та налаштовувати яскравість і контрастність екрану. Або повернутися до звичайної версії сайту. Далі в головному меню знайдіть вкладку «Студенту» та перегляньте категорії. Щоб ознайомитися з розкладом, перейдіть до категорії «Розклад занять». Ви потрапите на сайт розкладу. В лівій бічній панелі оберіть розклад студента, оберіть свій факультет, курс, групу та знайдіть своє прізвище. Перед вами з'явиться розклад. Тут ви можете вказати діапазон дат, табличний або календарний вигляд і перейти до заняття, натиснувши оголошення, у якому вказується покликання на онлайн-заняття на навчальному сайті Харківського національного автомобільно-дорожнього університету. Щоб потрапити до навчального сайту, необхідно знати свій логін та пароль, наданий деканатом або куратором вашої групи. Введіть свої дані та натисніть кнопку «Увійти». Так само, як і на офіційному сайті, у користувача є змога змінити мову та налаштувати екран для людей з проблемами зору. Після входу на сайт ваше ім'я з'явиться у верхньому правому куті. Натискання на нього переведе вас до вашого профілю, де ви побачите список усіх курсів, на які вас записали викладачі. Доступні вам курси відображатимуться на панелі навігації зліва. Щоб переглянути або відредагувати свій профіль, натисніть на своє ім'я у верхньому правому куті будь-якої сторінки курсу і виберіть «Профіль користувача». Тут ви зможете змінити пароль та додати своє фото. В особистому кабінеті у полі оцінки ви маєте змогу побачити свої оцінки у курсах. У полі повідомлення ви зможете прочитати адресовані вам листи від інших користувачів. У полі уподобання ви маєте змогу налаштувати свій профіль. У налаштуваннях ви можете змінити пароль, мову інтерфейсу, налаштувати форуми, редактор, повідомлення та багато іншого.